Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо додавати та віднімати дроби з різними знаменниками. Пам'ятаємо, що якщо в нас є два дроби із спільними знаменниками, наприклад, дві третіх додати одну третю, то ми цю три в знаменнику записуємо, тому що він спільний, ми його просто повторюємо і пишемо тільки один раз. А чисельники, власне, вже виконуємо між ними ті дії, які пропонували робити з дробами. Якщо додавати, то додавати, якщо віднімати, то віднімати. В даному випадку додаємо два плюс один, матимемо три третіх. три третіх можна скоротити, буде один. Власне, нам потрібно виконання таких завдань звести до виконання завдань із дробами, що мають спільні знаменники. Але як їх одержати? Нам потрібно буде перший дріб домножити на знаменник другого. Тобто я помножу і чисельник, і знаменник на сім, в другому випадку я помножу все на п'ять. Здавалося б, це ідеальний спосіб взяти так навхрест, поставити додаткові множники і все, нічого не треба видумувати. Це хороший варіант, якщо у вас взаємно прості числа, або якщо ви не хочете з самого початку думати, як виконувати це завдання. Шкода тільки, що в більшості випадків, наприклад, в такому завданні, як два та три зараз, що ви бачите на екрані, це буде не кращий спосіб виконати. Ви будете одержувати більші числа, вам потрібно буде працювати більше, і в кінці прийдеться думати, а як скоротити, бо числа будуть більші, і це не буде завжди так легко зробити, якщо, якщо підібрати, наприклад, якісь менші додаткові множники, якщо це можливо. В першому прикладі менших підібрати ми не можемо, тому для нього це найоптимальніший варіант. Давайте продовжимо виконувати. Ту дію, яку я наступною напишу, ми зазвичай не пишемо. Але виглядало б воно так: ми беремо наш дріб три п'ятих і домножуємо на сім і чисельник, і знаменник. Далі пишемо ту дію, яка в нас була. Потім у нас є дріб дві сьомих, і ми і два, і сім домножуємо на додатковий множник п'ять. Потім ми це записуємо, скільки ж там буде. три на сім – двадцять один, п'ять на сім – тридцять п'ять, потім два помножити на п'ять буде в нас десять, і сім помножити на п'ять знову тридцять п'ять. Звичайно, ви можете ці дії, що зараз записані зеленим кольором, теж писати і виконувати їх. Проте, з часом ви перестанете це робити, тому що ви научитеся краще виконувати його і будете писати вже ті дії, які будуть далі білим кольором. Ви могтимете зразу записати спільний знаменник тридцять п'ять. І далі виконати ось так: сім помножити на три – двадцять один. Записати знак між дробами і помножити п'ять на два – десять. Тобто ви таким чином можете уникнути запису ось цієї зеленої частинки.
Але для початку рекомендую все-таки кілька прикладів так записати, щоб ви розуміли, що відбувається, що це не просто якась магія, а це абсолютно нормальне розв'язання. Просто дещо скорочене. І далі вже віднімаємо двадцять один мінус десять буде одинадцять, тридцять п'ять. Приступимо до виконання другого завдання. Для нього теж можна зробити свої додаткові множники. Звичайно, можна би було би написати сюди три, сюди дванадцять і перемножити. Але можна вибрати кращий варіант. Наприклад, ми бачимо, що три і дванадцять можна поділити на одне і те саме число. На яке? На три. три ділиться на три будемо мати один, дванадцять ділимо на три будемо мати чотири. Так от, є варіант, можна записати ось так додаткові множники, а потім їх як поділити на три. Ми ділимо на три, матимемо один, дванадцять ділимо на три, матимемо чотири. Можна зробити так, якщо ви підібрали додаткові множники, а їх ще можна на якесь одне те саме число поділити. Якщо ви це зробите, додаткові множники будуть менші і, власне, ваші обрахунки будуть простішими. А можна було б зразу подивитися, на що ділиться дванадцять та три. На три. І поділити їх. дванадцять поділили на три, одержали чотири, записали в другий дріб додатковим множником. А три поділили на три, одержали один і можна записати в перший. Є один цікавий факт, якщо у вас додатковий множник одиниця, ви можете його взагалі не записувати. Сенс домножувати на один не завжди є. Продовжимо виконувати даний приклад. Ми перший дріб перепишемо сім дванадцятих. Поставимо плюс, а потім ми помножимо на чотири, два та три, два на чотири – вісім, три на чотири – дванадцять. Ця дія нам потрібна для того, щоб ми, от власне вона в попередньому прикладі була тут, потрібна вона нам для того, щоб ми перевірили, чи рівні в нас знаменники. Тому що досить часто додаткові множники ми можемо підібрати не абсолютно вірно, і знаменники у нас вийдуть теж неоднаковими, і ми додати його фізично не зможемо. Але ми це не помічаємо і рухаємося далі. Тому дану дію я би рекомендував все-таки вам певний час ще позаписувати, щоб ви розуміли, що ваші знаменники виходять весь час вірно, і ви все робите правильно, не допускаєте жодних помилок. Тому будьте з цим дуже обережними і краще запишіть одну дію, пізніше ви могтимете від неї відмовитися. Ви матимете записати тепер спільний знаменник дванадцять, а сім і вісім додати. Якщо ми додамо до семи вісім, ми одержимо п'ятнадцять. У нас є дріб п'ятнадцять дванадцятих. З однієї сторони, здавалося б, все, ми завершили, але не так.
Є ще деяка робота, яку можна з цими двома числами зробити. Перше, можна скоротити. Друге, можна виділити цілу частину. І вам вибирати, що вам буде зручніше. Якщо зручніше виділити цілу частину, виділяєте, потім скорочуєте. Або скорочуєте зразу, а виділяєте потім. Наприклад, я можу зараз поділити на три і одержу п'ять четвертих. Тоді виділю цілу частину і матиму одну цілу і одну четверту. А можу виділити цілу частину зразу. І давайте зробимо це так. Скільки разів дванадцять вміщується в п'ятнадцять? Один раз. п'ятнадцять відняти дванадцять. Одержимо три. В знаменнику буде дванадцять. Я дванадцять і три можу поділити на три. Скоротити. Одна ціла у мене лишиться, три поділю на три матиму один, дванадцять поділю на три матиму чотири. Тобто та сама відповідь одна ціла одна четверта лишається, в якому порядку ви б не виконували. Тобто, що вам буде зручніше робити, те ви робите. Або спочатку скорочуєте, або виділяєте цілу частину. Пам'ятайте, це потрібно робити, виділення цілої частини, коли у вас неправильний дріб, а скорочувати тоді, коли чисельник і знаменник на одне й те саме число ділиться. І третє завдання. Це не перше завдання, коли в нас абсолютно знаменники є взаємно простими числами, і ви просто навхрест домножили. Це не друге завдання, в якому у вас один знаменник ділиться на інший. Це більш типовий варіант і універсальний, в якому знаменники діляться на одне й те саме число, але не одне на один. Наприклад, вісімнадцять і дванадцять можна поділити, скажімо, на два. От давайте спробуємо підібрати так додатковий множник. Це не найкращий додатковий множник буде, якщо ми поділимо просто на два. вісімнадцять ділимо на два одержимо дев'ять, дванадцять поділимо на два одержимо шість. Але ж шість і дев'ять можна теж поділити на якісь числа. Наприклад, на три. шість ділимо на три матимемо два, дев'ять ділимо на три матимемо три. Тобто додатковими множниками реально в нас найоптимальнішими будуть ота двійка зелененька і трійка. Якщо підібрати зразу число, на яке можна поділити, наприклад, на шість, ми б в першій же дії одержали б необхідну двійку і трійку. Тому якщо ви підібрали зразу все оптимально, ви і зробите це завдання трішки швидше. Якщо ні, то розчаровуватись не потрібно, ви можете підправити ваші додаткові множники і вибрати кращий варіант. Простіший і той, який буде потребувати меншу кількість обрахунків. Матимемо помножити тринадцять на два. Це буде двадцять шість. вісімнадцять теж помножимо на два, буде тридцять шість. Так само нам потрібно сім помножити на три, це двадцять один. І три помножити на дванадцять, так само тридцять шість. Знову ж таки, ми впевнилися, що наші знаменники рівні, а це означає, що додаткові множники ми підібрали правильно. Власне, тепер можна записати спільний знаменник тридцять шість, а в чисельнику від двадцяти шести відняти двадцять один. Нам потрібно лише порахувати двадцять шість мінус двадцять один – це п'ятнадцять. І ми матимемо його поділити на тридцять шість.
Перевіримо, чи п'ятнадцять і тридцять шість діляться на три. п'ять плюс один матимемо шість, шість на три ділиться, тому і п'ятнадцять ділиться на три. Так само тридцять шість. три плюс шість – дев'ять, дев'ять ділиться на три, значить і тридцять шість ділиться на три. Ми це вивчали під час першої теми, тому скорочуємо наш дріб на три. п'ятнадцять ділимо на три матимемо п'ять, тридцять шість ділимо на три матимемо дванадцять. Тому наша відповідь п'ять дванадцятих. Що ж, пробуйте, і у вас все обов'язково вдасться.